Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі «Бути здоровим – це природнє прагнення людини. Не просто відсутність хвороб, а й фізичне, психічне, соціальне благополуччя. Наші традиції та історія через пісню «Народний колектив «Співаночка». В житті кожної людини головне здоров'я, не тільки її особисте, а й її рідних та близьких людей. На жаль, умови сучасного життя такі, що проблем у цій сфері майже нікому не вдається уникнути. Війна, інформаційна напруга, постійні стреси та інші негаразди негативно впливають на якість нашого життя, провокують розвиток давніх і нових болячок. І тому хочемо ми цього чи не хочемо, а мусимо звертатися до лікаря. Але, звичайно, краще зробити це якомога швидше, щоб не дати підступній хворобі ані найменшого шансу. Звичайно, зробити це без допомоги фахівців неможливо. Сьогодні знімальна група програми у поліклінічному відділі Тернопільської комунальної міської лікарні номер 2, яка обслуговує не тільки міське населення, а й жителів навколишніх громад, сіл, майже 40% сільського населення. Віктор Кміта, медичний директор з обслуговування населення, розповідає нам про це.
Лікарня користується попитом професіоналів і говорить за те, що якщо населення звертається, значить лікарня така є на своєму місці і, відповідно, має результати відповідні.
Так, людина ж вибирає, де краще, де їй добре тут, де здоров'я може покращити.
Так, я і хочу сказати, що в нас є на даний час у нас підписані з Національною службою здоров'я підписані контракти, ну, по багатьом спеціальностям. Але хочу сказати, що зараз ми відкрили кабінети, от хотів би запросити з кабінет ментального здоров'я. Це зараз найактуальніша, одна з найактуальніших проблем.
А також хотів би, щоб запросити вас в кабінет реабілітації, щоб ви подивилися, як проводиться не тільки цивільного населення, а й населення військові, які час від часу у нас перебувають. І хотів би вас запросити, щоб ви поділитися, щоб враження з вами, щоб ви подивилися, як це працює.
Ми стараємося створити максимально комфортні умови для перебування пацієнтів, для повного обстеження і щоб з максимальним ефектом і результатом для їхнього здоров'я.
У нас є підписано договори з багатьма громадами, з багатьма районними лікарнями. Ну, так само це з Великих Гаїв з громадою, Заложці громадою Заложців, з монастириською лікарнею, з лікарнею з Баража, Бучача і так далі. Тобто ми багато підписуємо, до нас звертаються з тих не тільки навколишніх сіл, а й віддалених районів. Не дивлячись на війну, і вроді би виїхали, багато виїхали жінок, дітей, але в тому числі ми, бо в структуру нашої лікарні входить і пологовий будинок, і на сьогоднішній день приєднана до нас дитяча міська лікарня, в якій теж в структурі лікуються дітки не тільки міські, а з навколишніх сіл і так інше. В тому числі і пологи проводяться не тільки тому, що в багатьох, скажімо, лікарні в районах, де менше, ніж 150 пологів, позакривали пологові ліжка, а до нас приходять жителі інших міст, де у нас комфортне перебування, є комфортне перебування для пологів, відповідно, є дитяча реанімація, яка відповідає своїм вимогам сучасним, так що є спеціалісти підготовлені і так далі.
А з Байковецькою громадою працюють уже давно.
А ще хотів би зауважити, що на сьогодні
Віктор Пулька, заступник голови Байковецької громади, розповідає.
співпраці з другою лікарнею наш центр надання соціальних послуг щовівторка для військових, які лікуються в другій лікарні, організовує домашні смаколики. Тобто жителі населених пунктів почергово готують такі смаколики, і ми, наші представники, разом спільно з медичними працівниками закладу роздають ці домашні обіди для військових, які тут перебувають.
Знайомимося із послугами амбулаторної реабілітації.
В залі фізичної терапії і також в залі ерготерапії, які є в складі амбулаторної реабілітації, Проводиться високоякісна реабілітаційна допомога пацієнтам після травм різноманітних, після неврологічних захворювань і після станів, які потребують відновлення функціональних можливостей організму. В залі фізичної терапії за допомогою спеціальних терапевтичних вправ проводиться відновлення функціонального стану пацієнта. В залі ерготерапії проводиться навчання пацієнтів навичок життєдіяльності та соціальної інтеграції.
Основна функція цього кабінету – це повернення пацієнта до життя, до того, якого він привик. Це не тільки фізична, а морально-соціальна реабілітація. Чому? Тому що якщо він працювати умовно, скажімо, якщо жінка могла вишивати, то її треба і вміти повернутися до того після певних там травм, щоб вона вишивала чи іншу хатню роботу робила. І це, до речі, є, от зараз покажемо, ерготерапевт, там є такі моменти, що робиться дуже дрібненька робота, але це при тому, як пацієнт отримав травму чи після захворювання якогось, він дуже, дуже помічна і відновлюється функція кісті там, і так далі.
В залі фізичної терапії відбувається відновлення функціонального стану організму не тільки за допомогою терапевтичних вправ, а за допомогою сучасного, якісного допоміжного обладнання. В даному залі можна побачити якісну доріжку, яка відповідає всім міжнародним стандартам. Це не просто спортивна бігова, а це є реабілітаційна бігова доріжка. Також присутній в даному залі велотренажер, за допомогою якого ми вертаємо до життєдіяльності пацієнтів, в яких є порушення функцій колінних суглобів. Зокрема, часто це звертається після артроскопій, де порушена функція колінного суглобу, і навчаємо навичок ходіння. Для цього ми використовуємо бруси з перешкодами, де наші спеціалісти виставляють певну висоту перешкоди, враховуючи функціональний стан, скажімо, того самого колінного суглобу чи гомілково-ступневого суглобу.
По направленню я прийшла сюди, щоб трошки оздоровитися, бо в мене була заміна кульшового суглобу.
Я задоволена працівниками, задоволена тою фізкультурою, яку зі мною проводять.
Робила артроскопію в другій міській лікарні, робив операцію Володимир Розум. Мені сподобалося. І тут я прийшла для відновлення. Мені дуже подобаються наші фахівці, вони гарно працюють з нами, дуже їм дякую. От на цім, мені здається, все сказано.
Назвали лікаря Володимир Розум.
Так, він робив мені артроскопію, тому що мені порвався меніск і потрібна була операція. От ми зробили операцію, зараз я тут вже відновлююся.
Ну, вам краще вже відчули.
Так, я працюю, зі мною працюють фахівці, вже коліно згинається. Ну, будемо надіятися, що буду ходити вже добре найближчим часом.
А це кабінет ерготерапії.
Ми знаходимося в кабінеті ерготерапії, де проводиться відновлення функції моторики, в даному випадку кистей. От продемонструє наша медсестра, що треба робити, які вправи робить і що розробляється, ви бачите, що розробляється суглоб і так далі, що рука, кисть, там що був перелом.
Був перелом і був розрив суглобової губи.
Вже краще відчули?
Так, краще.
Ні, це вже декілька разів, це вже вони третій чи четвертий раз. З кожним разом ми даємо більше навантаження, і з кожного разу стає краще і краще. Це йде.
Гейка внизу.
Ми виставляємо, по вазі, яку нам потрібно, так, з індивідуальним підходом. Це йде стаціонарно, а з цієї сторони ми допомагаємо, що можна зробити пацієнтові вдома. Тобто прищепки, щоб защипав, будь-які зжимання, якщо кистей рук починається з мочалок до якихось таких антистресів, переставляння.
Німіти, напевно, так?
Імітуємо все, що можливо, щоб пацієнти робили вдома.
Саме основне, що люди ж мають працювати вдома, вони вже і не хворі, і ще повністю не відновлені від хвороби. Для того, щоб вони відновилися скоріше, оці різні речі демонструють, що як це зробити. Починається від того столика, закінчуючи тим, дають типу домашнього завдання додому, що робити, як відновитися.
Ми звернули увагу на ці таблички.
Це є шрифтом Брайля. Це для тих, хто люди, які не бачать, з слабким зором, вони мають читати, як бачите, отут є шрифт Брайля, і вони читають по які. Це всю, у нас, якщо ви замітили, ці таблички є кругом перед кожним кабінетом для того, щоб люди могли ознайомитися з цим. Це покращує доступність людей до медиків до кабінету.
А однією з найактуальніших тем сьогодні є збереження ментального здоров'я населення. Більше про це розповість лікар-психотерапевт поліклініки.
Ментальних розладів. Тому для того, щоб ми добре себе почували, нам потрібна збалансована їжа, здоровий сон, баланс праці відпочинку, помірне фізичне навантаження, потрібні ресурсні активності, те, що нас наповнює. І саме оце кожного дня, коли ми це робимо, то ми дбаємо про своє ментальне здоров'я. І окрема категорія – це коли я вже відчуваю там, чи відчуття тривоги, неспокою, поганий настрій, там, відчуття серцебиття, болі мігруючі в різних ділянках тіла. То тоді вже потрібно звертатися вже до спеціалістів у сфері ментального здоров'я, це психіатр, психотерапевт, психолог. І саме тоді ми вже працюємо індивідуально в тому, що саме, на що ви реагуєте.
Як люди приходять до вас?
До мене, як до психотерапевта, сімейний лікар, вузькі спеціалісти, це невролог, травматолог, гастроентеролог, кардіолог, любий вузький спеціаліст або направлення сімейного лікаря.
Вас направляють сімейний лікар? І багато у вас є людей за день? За день скільки приблизно?
За день може бути 7-8 пацієнтів за день.
Попробуй з кожним поговорити і кожного розрадити.
Знаєте, мені пригадалася фраза, що знайдіть роботу, яка вам подобається, і ви не будете працювати жодного дня. То, напевно, я знайшла цю роботу, бо я від неї отримую задоволення.
Справді, дуже важливо, коли людина займається улюбленою справою. Тоді якісь особисті труднощі, проблеми легше долати.
Лікарі – це теж люди, у них так бувають і настрій, не буває настрій, домашні проблеми. Але професійно лікар повинен бути готовим завжди надати допомогу людям, які потребують цю допомогу. Мало того, що надати, ще й кваліфіковано надати. Адже в нас в лікарні є лікарі великий вибір професій, мають професійні. Це починаючи від хірургів звичайних, судинних хірургів, кардіологи, гінекологи, ендокринологи, терапевти, пульмонологи, гастроентерологи, тобто весь спектр щодо кластерної лікарні у нас є перелік тих спеціалістів. Залишається, щоб всі були здорові і нікого не треба було ходити до лікарів. Це говорить про те, що сімейний лікар на своєму місці.
Віктор Кміта – заслужений лікар України, досвідчений та кваліфікований медик, професійний шлях якого уже 47 років, а починав.
Починав я фельдшером на швидкій допомозі в Підволочиській районній лікарні. А після того вже поступив в інститут і вже 47 років пройшло, як я закінчив інститут. Посад було багато, але завжди лікарські посади.
Я старався допомогти, чим можу, своїми знаннями, вмінням, старався допомогти людям. Все.
І маєте свого лікаря, де лікуєтеся, де ходите до нього, де вірите йому?
Так, я маю сімейного лікаря і Галину Васильівну Фотенюк. Я хочу сказати, що прекрасний лікар сімейний. Я мало того, що таке не часто буває, коли вона позвонить, зайдіть до мене, бо я вас давно не бачила, треба з вами, чи зробили ви рентген, чи не хочете ви проти грипу зробити прививку і так далі. Це говорить про те, що сімейний лікар на своєму місці гарно працює. Здоров'я – це не тільки відсутність хвороб, це моральне, психологічне і матеріальне благополуччя. Тобто от цей комплекс, коли він є, то рахується, що людина здорова.
Батьківська колиско, рідна я земля, ми всі твої діти, твоє ми майбуття. Я буду зростати, коло серця ти, добро всім дарувати, щоб мирно всі жили. А над Україною пісня вільно линула, срібними дзвіночками за рікою плинула. Понесусь над вирієм, диво світом стежкою, затненько струнами, срібною мережкою.
Пісня завжди супроводжує українців і під час праці, і в години відпочинку. Особливо зворушують, розчулюють юні виконавці. Ми на черговому занятті Народного театру пісні «Співаночка», група хлопців «Малі галичани» Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва. Колектив існує уже понад 30 років. За цей час через нього пройшло не одне покоління юних співаків. Але кожен, хто був частиною співаночки, назавжди залишив у серці любов до української пісні.
При цьому колективі є групи дітей, і, є дівчачі групи, є хлопчачі. От група перед вами зараз вона. Колективу вже більше 30 років. І випускників дуже багато в цьому колективі. Але я завжди велику увагу приділяю хлопцям. Тому що навчити хлопців співати – це дуже важко. А щоб вони бажали це робити, це ще надзвичайно важче. Але я думаю, що їм подобається це. Подобається вам, хлопці, це? Подобається. Вони з задоволенням виступають, вони з задоволенням їздять на конкурси. Обсяг великої роботи. Просто зараз на даний момент, в цей момент, в якому ми зараз живемо, концертів набагато менше, бо було колись набагато більше.
Виступів. Ну, хоча є виступи. Я думаю, що вони задоволення отримують від концертів дуже велике. Правда, хлопці? Правда? Так. Ну. Вони люблять цю роботу, поступово навчаються, ну, навчаються майстерності, тому що якщо не вчитися, то не будеш нічого знати. Ну, попри того, що вони вчаться в школі, вони встигають, деякі діти ще ходять на якісь ще гуртки, і плюс сюди ходять. Вони в виставах грають і співають. У нас є вистави новорічні, до Миколая є вистава, до Великодних свят є вистави. Ось, вони там грають і співають, виконують пісні <clears throat> разом з дівчатками або самі. Задоволення вони мають велике від того. Особливо я дуже люблю свою роботу. Повірте мені, я на цій роботі 45 років, і я б вже, напевно, йшла на пенсію, але все одно мене оце от суспільство, оце моє, воно мене тримає. І ніяк я не хочу, що хочу піти. І думаю, ось, от же це останній рік. Оце вже останній рік, а останній рік не виходить. Бо приходять такі гарні діти, і мені хочеться їх навчати далі. Ну, в такому режимі ми працюємо. Весело, радісно і з гарним настроєм. Так, хлопці?
Після шкільних занять всі залюбки біжать на репетиції, бо їм тут дуже цікаво.
Моя сама улюблена пісня, напевно, так як Павло сказав, «Десь по світу». Мене надихає звук цієї пісні, і мені приємно спілкуватися в цьому колективі. Мені просто подобається співати.
Мені подобається сюди ходити, тому що тут дуже гарний колектив, тут, дуже прикольно. Я сюди готовий хоч кожен день ходити. Тільки
Мені подобається тут, на цьому гуртку. Великий колектив, пісні, керівник, який весь час нам нові пісні придумує.
Мені подобається найбільше пісня "Десь по світу".
Мені дуже подобається сюди ходити через колектив, і мені дуже подобається співати. Моя улюблена пісня – це «Аїда селом на своїм конику».
Мені подобається спілкування з моїми друзями, подобається керівник, подобаються пісні. Я люблю пісню "Десь по світу".
Я люблю пісню Дударика, бо вона мені подобається із-за того, що я її дуже довго співаю і навчився її співати.
Я люблю особливо пісні народні, а моя сама улюблена пісня – це «Ой на горі». Мені подобається там твердість і про історію. Там дуже гарно розказується, і ще люблю дивитися, бо там є різні такі, можна сказати, кавери. І там показується, що козаків показує. І тим більше я люблю сюди ходити, бо тут ми співаємо.
Ой, хотілося мені в дудочку Заграти, полетіти в теплі дні, квіти назбирати, засівали пасіки, підростала м'ята, із ромашок на вінки сплітали дівчата. Гей, веселочко, зійди на моїй стежині, покохав на все життя небо очі сині. Подай, дівчино, руку на прощання, може, останній вже раз. Прийшла хвилина, час іти до бою, мушу сповняти свій наказ. Прийшла хвилина, час іти до бою, мушу сповняти свій наказ. Як ми наступали темненької ночі, за хмари місяць виглядав. Гармати брали, а ми наступали, один по одному падав. Гармати брали, а ми наступали, один по одному падав.
15 тисяч пісень у нас в Україні, українських пісень в світі. Ми на першому місці по пісні нашій українській. Так що все не переспіваємо з ними. Але те, що я можу, те, що їм цікаво, я їм даю, вони, може, понесуть його, як то кажуть, в своє майбутнє життя з цією піснею. Ну, цікавість є. Так, хлопці?
Дивись, який реально красивий наш рідний край, гори, доли, ріки, чорнозем. Дивись, який реально мудрі люди народились нас, Франко, Стефаник, Шуцій, Котермак. Ми можемо зробити все самі, можемо війти ми пів землі, але навіщо нам іти? Я візьму свої руки і піду, і допоможу всім, хто зазнав біду. Я почну міняти світ із себе, десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина. Десь по світу майбутнє ти сам собі будуєш, пошукай багатства і добра мандруєш, повертайся на країну будувати.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедро, щедро врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.